Так, друзі, всім привіт! Поговоримо на життєві теми. Якщо ви, наприклад, зараз розумієте, що ви хочете іммігрувати там до Канади, до США і хочете почати вже цей процес дуже серйозно, то перш за все вам треба задуматись про вашу англійську і почати її треба вчити якомога раніше. Розкажу вам про свій досвід. Значить, в Україні я працювала до початку вторгнення юристом, помічником адвоката в адвокатському об'єднанні. І я весь час вчила англійську мову десь з 16-17 року, як кожен тиждень у мене були якісь курси, я їх проходила, вчила, вчила, вчила. Але так як я англійську використовувала тільки в роботі своїй, тобто я драфтила контракти, я там щось, типу, вносила правочки якісь невеликі. Ну, я зараз вважаю, що це <laughs> невеликі були правки. Потім, ну, і ти, відповідно, ти не дуже часто розмовляєш на англійській мові. Потім стався такий момент, що війна і, ну, вимушена імміграція. Я поїхала за кордон, і я зрозуміла, що, по-перше, знання то є, а говорити я не можу. <laughs> Знаєте, ото як собака. <laughs> І хотілося дуже багато чого сказати. Хотілося там дуже багато про Україну розказати, хотілося про себе розказати, тому що на українській я можу вільно себе пояснювати, презентувати всією своєю харизмою блистати і тому подібне. А на англійській ти цього не можеш, тому що ти банально боїшся. І мені було дуже страшно. Так от, 22-й рік, я десь, мабуть, в березні чи в квітні 22-го року почала заново вчити англійську, але я її вже вчила так, що я розуміла, що зараз в мене клас закінчиться, і я піду за двері, і я буду говорити на англійській. І це дуже сильно допомогло, спілкуюсь до сих пір зараз. Мені зараз не страшно, це найголовніше. Не страшно говорити на таких базових речах, тобто говорити там з носіями, які ти точно знаєш, вони тебе зрозуміють, тому що ти не пояснюєш якісь там складні конструкції. Але ж я розумію, що мені треба будувати мою кар'єру, і тому я продовжую вчити англійську і продовжую йти до того, щоб здавати екзамени до повноцінної імміграції, отримання канадського паспорта. Так от, значить, якщо зараз порахувати, то це приблизно 9 років. Ну, останні 3 роки я дуже активно займаюся англійською, і тільки зараз я розумію, що я от щось я та й знаю. А в загальному братися за мову треба якомога раніше. Треба братися для того, щоб базово розуміли вас, для того, щоб ви могли себе продати, для того, щоб ви могли знайти роботу, а не робота вас знаходила.
І такі додаткові плюси, тому що зараз я сама навіть бачу, як люди, наприклад, на мене реагують, там, мало того, що як ти виглядаєш, да, коли ти відкриваєш рота, то все зрозуміло. По рівню взагалі твого спілкування визначається твій інтелект. Це що стосується іноземних мов. Це те, що стосується англійської мови, те, що стосується там італійської, французької мови. Ви самі це можете бачити. І навіть от в українській в мене є слова паразити, я намагаюся себе контролювати. Але, знову ж таки, це не завжди виходить, тому що тут я відчуваю себе дуже сильно вільною <laughs> і дуже сильно люблю спілкуватися. Так, до чого це відео? Закликаю вас всіх, хто готується до імміграції, почати вчити англійську кожен день, хоч вчити якусь по словечку, або мати класи по декілька разів на тиждень. Повірте, коли ви потім поїдете в Канаду і ви потім почнете це використовувати, ви будете собі вдячні за те, що ви почали вже зараз, коли ви були в комфортних умовах, ну, умовно комфортних умовах. От такі справи. Цікаво дізнатися про ваш досвід вивчення англійської мови. Напишіть мені, будь ласка, буду рада почути.